В історії людства були тюремні бунти, які перетворили місця ув'язнення на справжнє пекло і залишили шрами на історії назавжди. Один із найстрашніших вибухів насилля стався у тюрмі Алкатрас у 1946 році, коли близько 20 ув'язнених влаштували зухвалу спробу втечі. Озброєні саморобною зброєю і бойовими гранатами, вони взяли в заручники тюремну охорону і рушили до воріт на волю. Ув'язнені відкрили вогонь по наглядачах. Приміщення наповнилось димом, криками і кров'ю, немов у військовій зоні. Під час бунту тюремні коридори перетворились на лабіринт смерті, в якому лунали постріли і ледь живі охоронці благали про пощаду. Спецназ морської піхоти оточив острів, бо саме там, серед холодної води затоки, стояла ця фортеця без надії на втечу. Операція зачистки тривала кілька днів, але навіть після її завершення всередині залишався лише жах і запах пороху. У результаті бунту загинули троє охоронців та двоє ув'язнених, інші були поранені або жорстоко покарані. Через кілька десятиліть інший бунт вразив світ, тепер у штаті Нью-Мексико, у 1980 році, де ситуація вийшла за межі здорового глузду. Група ув'язнених, скориставшись хаосом і недоглядом адміністрації, захопила тюремну територію і взяла в заручники працівників. Але справжній шок почався, коли вони дістались до технічного складу і вкрали вертоліт, який стояв на внутрішньому подвір'ї для перевезення обладнання. Вертоліт здійнявся у повітря просто з тюремного двору. Сцена, гідна голівудського бойовика, розгорталась у реальному житті. За штурвал сів ув'язнений з досвідом у авіації, і гвинтокрил вирушив до свободи, здіймаючись над мурованими стінами. Але план провалився. Ущелина, через яку пролягав маршрут втечі, виявилась надто вузькою, і їм довелося здійснити аварійну посадку. Ув'язнені не встигли сховатись. На місце вже прибули сили швидкого реагування, які миттєво захопили всіх учасників спроби. Бунт завершився, але країна ще довго оговтувалась від масштабів насильства, що вирувало у цій тюрмі. Третє місце в списку займає кривавий бунт у тюрмі Басто на острові Папуа Нова Гвінея, який стався у 2015 році і вразив навіть досвідчених експертів. Група ув'язнених не тільки вкрала транспортний засіб, а ще й захопила охоронців, перетворивши тюрму на арену хаосу і насилля. Їм вдалося вирватися за межі комплексу і спрямувати свою лють на біженців, які жили навколо зони безпеки, створюючи справжній терор. Палаючі будівлі і крики розносились джунглями. Спокій на острові перетворився на пекло, кероване відчаєм. Десятки годин тривала паніка, перш ніж сили безпеки почали операцію зі штурму, уникаючи відкритої бійні серед цивільного населення. Кілька днів боротьби завершилися поверненням контролю, але багато хто з персоналу зазнав каліцтв або був травмований назавжди. Далі ми переносимось у 2003 рік до Ірландії, де у тюрмі Ув'язнені перетнули межу допустимого, влаштувавши озброєне повстання. Вони відкрили вогонь по охороні, діючи рішуче та безжально, і вже через кілька хвилин вирвались за межі ізоляційного блоку. Їм вдалося захопити автомобіль, пробивши головні ворота, і втекти, залишаючи позаду охоронців та паніку. Уряд негайно оголосив надзвичайний стан, і розпочалась масштабна поліцейська гонитва по всій окрузі, яку транслювали у прямому ефірі. Втеча тривала недовго, завдяки блокпостам і дронам злочинців вдалося вистежити вже за кілька днів на західному узбережжі. Їх повернули до тюрми, але скандал не вщухав ще місяцями. Суспільство обурилось через недбалість і прорив охорони.